На фінішному етапі автомобіль Dodge Hornet, тачка нашого клієнта під замовлення. Хто пам'ятає, у нас були пошкодження: переднє ліве крило, капотик і бампер, ліва фара. Все, все було замінено, крім капота, капот рихтанули і відновили. Зараз на фінішній зборці автомобіль повернувся до нас на сервіс покраски. Залишилося покласти підкрильники, розібратися по помилкам, так як повна гірлянда у нас світиться. Ну і в принципі все. Досить прикольно тачка їде, на ній переміщався зараз з сервіса на сервіс. По динаміці дуже класний, по розхіду має дивувати. Копійку знайшов, дивіться.
О, чиназес.
Сюда.
Сюда.
Нормально, американські гроші. Чорна стеля, досить нарядна тачка, в бюджет клієнту вийде порядка двадцяти одного — двадцяти двох тисяч. З пробігом тринадцять тисяч кілометрів. Хто не бачить. Оп, тринадцять тисяч кілометрів. Прикольний автомобіль з адекватним розхідом, плагін гібрид. Тут у нас розеточка з цієї сторони. Це ми замовили нове, теж в Америці поламали. Тут у нас зарядочка. Вона може їхати самостійно на до сімдесяти кілометрів чисто на електриці. А тут у нас бензобак, ключика з собою нема. У нас такий прикольний варіант. Хто шукає якийсь свіжий автомобіль, кросовер з адекватними середніми розмірами, непоганий варіант до розгляду. Це Dodge Hornet, аналог Alfa Romeo Tonale. Тобто, по суті, це Alfa Romeo Tonale з значками Dodge. Прикольна тачка.